Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись квітень для нас і для ворога. Давайте трошки будемо видивлятись, що чекає. Щось так моторошно. Поки тасую, поки додаю карти. Я знаю, що мене здебільше дивляться прифронтові. Купіть собі таку штуку. Можна Січ нашу. Всі знають, що це. Купіть. Хай буде, мене навіть сину в університеті, викладачі, він в Харківській юрці навчається. Майже кожної пари маєте при собі. Якщо ви не вмієте крутити, я вам зроблю відео, бо я сертифікований тренер з навчання. Я вам все зроблю, покажу, накрутимо, закрутимо. Ні. В багатьох містах є безкоштовні курси, носіть з собою. Якщо не вам, то комусь врятує життя. Не обов'язково це ми купили, це наступне ми вже один відправили спонсорі мого каналу. Ви знаєте, що у нас березень-квітень, все, що ви мені даруєте, там подаруночки для відьми, да, у вас є рівень спонсорства, ви його дуже любите. Я дарую хлопцям кровоспинні засоби. Тому це важливо. Це дуже важливо. Хай буде, хай буде в ОСМД, ОСББ, як ви називаєте. Хай будуть аптечки на будинок. Не дай Боже, щось десь прилетіло. У вас є людина навчена, яка, бо швидка може півгодини не їхати. Так. Україна, квітень. А щось хороше. Я не знаю, може там якісь холоди будуть на початку, бо показує, що у нас проблема з світлом, з ресурсами. Я знаю, що у нас опалювальні вже закінчуються, але показує, що нам холодно, ми не можемо зігрітися, не можемо попити, поїсти. Такі будуть атаки. Кошмари дуже. Багато поранених, не просто так сказала.
До речі, нестача медиків. Я думаю, буде якийсь набір, або навіть можуть щодо медиків щось жорсткіше зробити в квітні. Ну, це не призив, не мобілізація, як знаєте, примусово, наприклад, їх, да, долучати до виконання роботи, ну, допомозі військовим. Не хочу лякати, але щось буде. Не вистачає спеціалістів. Ворог трансформує ще атаки. <clears throat> Ну, я б тут дивилась би, насправді, орешник. Щось таке важке і гучне, і це буде, як знаєте, показовий виступ. Показовий обстріл. Чи буде ворог орешник застосовувати в квітні? Не може, може. Така занадто велика бомба. Може, не звичайно каби, але про орешник сказала, що можуть бути жертви. Чи знищить ворог Київ в квітні? У мене просто сон був. Ні, не знищить повністю. А як може він нас пограбувати? Фраза пограбує? Ну, я так думаю, зробить так, щоб нам не допомагали. Багато точкового вогню – це перше. А друге – в передмісті. Або населений пункт, який прямо поруч. Ну, у нас Бровари Бориспіль так показує. З Києвом, що прям дуже багато жертв. Прям несуть, несуть на цвинтар. Не нагнітаємо. А я не розумію. Ну, ти так себе поводиш, ти так сильно б'єш. Яка твоя мета? <clears throat> Такі важкі обстріли в квітні. Навіщо? Дивіться, він не зможе постійно так бити. Не буде ресурсу. Щось зміниться навіть з дронами. Навіщо ти так сильно б'єш по Україні, ворог, в квітні? Щоб не спали, щоб не було легкості, щоб втікали з країни. Ну, дослівно все. Щоб розуміли, що ми беззахисні. На людей націлено. Ти отримаєш свій результат? Ну, я його вже отримав. Отримаю. Почнуть виїздити знов.
Що ти хочеш від людей? Від людей. Щоб поранених, жертв було багато. Але тут жертви і поранені він зараз рахує. Що він хоче, йому все одно на нас. Мета знищувати. Не йдеш на мої там умови, я тебе знищу. Дякую партнерам за підтримку. Але щось пішло не так. Дивіться, як війна, да, змінилась. Коли ми, пам'ятаєте, не знаю, ви чекали чи ні, як ми танчики чекали. Зараз вони не можуть проїхати, бо їх б'ють дрони. Ми поки дочекались <clears throat> тут підтримку, і то нам не все надали, то тепер вже інша треба. Україна в квітні. Нас на словах будуть підтримувати, якийсь маленький пакет узгодять, невеликий, там 2-3, щось таке. Наприкінці березня або початок квітня. І до миру. Прямуйте до миру. Якусь нову ідею, нову можливість відкриваєте для себе. Ідіть миріться з монстром. Якась зірка політична вже показувала, це з'явиться у нас на горизонті. Багато людей з прифронтових не будуть виїздити. Біда в тому, що показує, військові заходять, да, в населений пункт або є в населеному пункті, а цивільні ховаються, не виїздять. Нам будуть перекривати кисень. Бачите, у нас випадає на нас карта Сонця. Карта Сонця – це коловрат, це циклічність, це гарні новини, це врожай, це свято. І що нам роблять? Видно? Колку воду. А нас так точково вбивають. Я думаю, що щось по ресурсах ми підпишемо, тому що за наш рахунок, дивіться, за наш рахунок збагатяться, розкажуть, що з нами дуже приємно мати справу, але зі своєю стіною проблемою ми залишаємось сам на сам.
Замахи, розслідування. Таке відчуття, що я, до речі, дивилась останнє відео нашого президента. Дуже страшне. Ну, страшне з точки зору того, що видно, що людина виснажена. Знаєте, от нас підтримують, але насправді союзників у нас немає. Є підтримувач, як це правильно сказати? Ви зрозуміли? Це наша боротьба. У нас дуже щось буде погане з захистом. З захистом. І таке відчуття, що взагалі розмова про перемовини як згорнуть її. Ну, як затишшя буде на якийсь час. Ну, що так погано? Треба річний передивитись на квітень, там також випадало, що не буде перемовин. Травень знову показувала. Ану, що буде з миром в Україні в квітні? Ми заручники ситуації. Знову ця карта погана. Ну, таке відчуття, що нам дадуть пропозиції і все. І от вирішуй, або ти зараз підписуєш, або ми будемо чекати, коли ти на колінах приповзеш. Таке відчуття, що навіть хтось з європейців нам скаже, ми не будемо втручатись. Нам треба думати про наші втрати, якийсь смерть косить місяць якийсь. Я 22-й рік, чесно, до квітня дуже погано пам'ятаю всі якісь політичні події, бо ми тоді були і в метро жили, ховались, де ми тільки не були. І я розумію, що ми це вже бачили десь. Мене по відчуттях повторення. Що буде з військом в квітні в Україні? Важко. Ну, ця карта об стіну свою б'ємось. Не вистачає підтримки. Ну, те, що демотивує взагалі розмова про мир, тут мир, да? Це я знаю. Але хлопці тримаються. Якась дурість буде по війську. Як обдурять тут хоча б, ну знаєте, який момент. Неправильне рішення якесь приймемо. Я не бачу великого прориву ворога, я бачу внутрішню якусь проблему в війську. Чому такий поганий расклад?
Ну, дослівно. Вам запропонували дослівно, нам, да, гарну угоду. Ну, щось запропонували. Це навіть не про мир, це про якісь там, ну, ми розуміємо. Ми ж не все бачимо в новинах, про що домовляються, про які ресурси ми не бачимо, да, до кінця цієї угоди. Вам дали умови. Ви пішли думати за карту місяць, ви пішли думати. Ну, і отримуєте прильоти, тобто на нас тиснуть, з нас вибивають, ну, диявол вийшов. З нас вибивають мир. Багато дезінформації, нагнітання, накручування, дуже різна буде інформація, будемо дивитись. Єдине що, показую таку картинку, прильоти буде там, де вже нема вікон. Тобто будуть знову вибиті шибки, повторюються удари по тих самих містах. І дуже активно буде ворог інформаційно, тобто по соцмережах буде дуже багато оцих ворогів, дуже багато всього писати. Незрозуміло. Чому ми зайшли в глухий кут в квітні? Вибачте, що довго, я бачу погану ситуацію, хочу знайти вихід з неї. Просвіт. Якщо березень чітко показувала, є можливості, дійсно були переговорні процеси, мінімальні, але вони були, то зараз якась тиша. І всередині мене по відчуттях. Ми як в своєму варимось, знаєте, і все, самі. Чому така ситуація? Чому зайшли в глухий кут в Україні? Не реалізували якийсь план наступу, ну це давнє. Не вибудували захист. Нам зараз квітень підсвітить всі наші мінуси, недоробки. Все, де ми не допрацювали самі. Де, знаєте, як тут можна ще розглядати? Що ми будемо намагатися самі по собі. Ну, знаєте як, без миру, то без миру. Нам важко буде, і ми знову звертаємося до Америки. І що буде Зеленський робити в квітні?
Десь так поруч з ним прильот. Поруч з ним. Що він буде робити? Йому як руки зв'яжуть щось робити. Можуть бути візити, але вони не мають результату, тому що розмова одна. Погоджуйся. Все. Ні, поки самі будемо поборемось, не бачу просвіту. Хай не збувається, але от коли дивишся наше керівництво, таке відчуття, що там повне непорозуміння взагалі, що відбувається. Він сам, він не тут, я не очікував, що так. Я розумів, що буде складно, але я не думав, що так. Тобто таке відчуття, що у людини пропала надія, що ворог взагалі колись погодиться на перемир'я. Хоч на якесь. Але це такий час, нам підсвітять наші мінуси, і у нас є можливості з ними попрацювати. Тобто ми подякуємо, що нам підсвітило. Ну, воно, звісно, жорстко буде. Ворог в квітні. Прям хоче перша думка когось прибрати. Ви знаєте кого. Він же це не скриває, він же сам каже, замініть цього президента України. Щось у них з постачанням ресурсу, може їх там знову якийсь там потік перекриють їм. У них краща ситуація. Вона нестабільна, але краща. У них є надія, вони відчувають, сонце у них не перекрито, як у нас. У них прильоти по території, їм важко. Ми їм вибиваємо ресурс. Я не бачу миру. Весь місяць по ресурсах будуть у них прильоти. Вони будуть намагатися десь штурмувати. Вони активні на фронті, у них є ресурс на це. Вони хочуть на своїх умовах, але умови нереальні. Вони не самі, з ними консультуються. У них питають. Там може бути якесь зрушення або зміни в оточенні ворожого президента. Буде когось прибирати, нових назначати, призначати. Ти переможеш в квітні? Ні.
Ні, бо у них так само жертви руйнування. Нам все одно на них. Ні, бо оточення ворога, воно вже засумувало. Їм вже ця війна, вона їм не цікава. Там у них політичні пішли якісь моменти, коли їм вже самими, і вони прям це будуть казати, ну, яка ціль всього, що відбувається. Ще події. Ворог в квітні. Ворог в квітні. Села можуть якісь захопити, невеличкі населені пункти. Буде щось. За АЕС багато розмов. Вони як не можуть її захистити. ЗАЕС. Запорізька. Ну, у них не дивіться, те, що в них є гроші, це не значить, що у них все інше, що вони можуть все це купити, що їм треба. Вони хочуть, щоб з ними розмовляли, вони готові на переговори, навіть прямі. Але документ такий, який вони хочуть. Європа не погоджується, з Європою будуть у них контакти. Дивна дивина. Ну, я можу вам сказати, що ми там переможемо, ворогу буде гаплик. Я це не бачу. А, ну, то добре, якщо ти хочеш миру, чому ми не підписуємо? Я зрозуміла, у них свій документ, Америка свій документ, а ми бачимо взагалі третю ситуацію. Не підписуємо, бо немає єдиної цілі, да, єдиного злагодження, тобто єдиного документу, який всіх влаштує. Для цього треба час. Вже б можна було б все зробити. Ворог зайнятий обстрілами, його все влаштовує. Може змінитись ситуація, тому що вона, ви любите це слово кармічна, я люблю слово історична. Там розмови просто ворога, що ми дуже, ну, якби, нецільове використання коштів. Ми дуже зараз зря використовуємо гроші, вкидаємо саме в цю війну. Ми там не будемо мати зиск, бо там вже є інші ігроки. Та ж сама Америка з ресурсами. Тобто, ну, ми зараз <clears throat> можемо додавити і хоча б оце за собою закріпити. Так, кажуть президенту ворожому. А якщо ми продовжимо, то ми можемо щось втратити. Там також є такі сумніви. І це буде, ну це добре, це нам на руку, хай сумніваються. Вони не вірять, що ми десь підемо повністю.
Там, де ми на їх територію зайшли. От я колись сказала, що ми підемо на Білгород. Буде БНР. Воно так показувало. Я думаю, що ми трошки, ну, зрушимо кордон, це точно. Ні, ворог готовий підписуватись, але він не готовий адекватні вимоги висувати. Тримаємось квітні. Далі можна ні про що говорити, не хочу. Мені дуже образливо, що. Ну, дивіться, що їм краще, ніж нам. Можливо, просто ми виснажились. Квітень покаже найболючі, найпроблемні місця. Ну, будемо зцілюватися, що робити. Тримаємось.